Всім привіт, друзі! І сьогодні звичайний день з моїх зимових канікул. Прокинулася я десь о 8-9, але нічого робити не хотіла, тому просто сиділа у телефоні, а уже потім читала книжечку. А зараз у наш перший заход на прогулянку, і просто подивіться, куди ми залізли. До речі, все ж дуже-дуже гарно і дуже-дуже весело. Невеличка далі в мене була перерва на перекус і трошки відпочити, і я знову лажу, Бог знає де. <laughs> Але також дуже-дуже гарно. До речі, знімала я це відео давним-давно, тому <laughs> хоч вилажу тільки зараз викладаю. Ось так ось. Вже опісля ввечері в мене не було сили робити нічого, окрім того, як пити смачненький сік. Хоч потім я все-таки пересилила себе і помила голову. Ось така я молодець. <laughs> Голову, до речі, не люблю мити зовсім. А вже потім весь вечір я складала алмазну мозаїку. І усе. До речі, вона дуже велика, з квадратними стразами. І ось так ось у мене виходило на той момент.